Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вийшов на перекур, коли ракета прилетіла на поріг. Величезна вирва утворилася біля хати у селі Степне внаслідок нічної атаки рашистів. Дивом ніхто не постраждав, пробило газогін і обірвало електричні дроти. Їх екстрено лагодили аварійники. У будинках біля епіцентру вибуху позривало дахи і побило вікна. Рашисти засіли в ліцеї окупованого Токмака, але маскувалися погано. ЗСУ вночі вгатили по окупантах, ті рахують втрати, а школу відбудуємо. У Мелітополі підірвали друга Іллі Киви. Екс-депутат партії ОПЗЖ Микола Волик одразу після російського вторгнення зрадив неньку і почав допомагати окупантам. За що й поплатився. Колаборанта серйозно поранило під час вранішнього вибуху у його під'їзді. Гучно й у Михайлівці, там зранку детонує склад боєприпасів рашистів. На блокпосту у Запоріжжі зупинили водія зі зброєю. За 10 хвилин до комендантської години патрульні зупинили ЗАЗ. Під час перевірки салону у 20-річного водія знайшли пістолет та набої без дозвільних документів. А за це передбачена кримінальна відповідальність. Метінвест відкрив пункт незламності у Запоріжжі на додачу до вже відкритих державою. У будівлі платформи спільних дій на вулиці Тургенєва, 29 запоріжці можуть зігрітися, випити чаю та зарядити телефони і гаджети. Сьогодні Україна повернула тіла 49 загиблих героїв. З ними гідно попрощаються. Також пройшов черговий обмін полоненими. На батьківщину повернулися 60 захисників України. Із Днем Збройних сил маленькі переселенці з Бердянська записали привітання для наших воїнів, які зараз роблять усе можливе для звільнення домівок українців.
Пишаємося вам, наші герої.
Більше новин шукайте у Telegram-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.